Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Вовчанськ, Мала Вовча, Потихонове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаударів зазнали Охрімівка, Бударки, Чорна, Вільхуватка, Іванівка, Кислівка та Баївка. О пів на 16 окупанти завдали ударів кабами по селу Вільхуватка Куп'янського району. Одне влучання зафіксували на території агропідприємства. Пошкоджено складську будівлю та паркан. Інші влучання на відкритих територіях, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу було здійснено 23 оперативних виїздів.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. Куп'янські рятувальники провели обстеження села Вільхуватка Великобурлуцької громади, яке зазнало ворожої атаки. Пошкоджень зазнало агропідприємство та складська будівля. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 38 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 5 ворожих атак біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.